Ну, я дійсно неодноразово казав, що резерви треба готувати, і хлопцям і дівчатам, які зі зброєю виконують завдання, потрібна ротація. Ба більше, великою помилкою є, абсолютно, на мій погляд, великою помилкою є відлік війни виключно з 24 лютого 2022 року. Війна точиться з 2014 року, і дуже багато військових на війні з 2014 року. Якщо ми вже порівнюємо тих, хто включився, скажімо так, в активний етап агресії Російської Федерації тільки в 2022 році, і порівнювати
Ага.
з тими, неспіврозмірний. Алло, тут, алло.
Та-та, пане Андрію, ми вас чуємо.
І тому, насправді, всі ці речі треба заздалегідь було планувати. У нас, насправді, попри величезні досягнення Збройних сил України на лінії фронту, залишається великим масив питань, які чомусь засунуті в довгий ящик, і вони не вирішуються. Мене це також дуже турбує, але я так розумію, що з свого боку я просто набираюся інформації для того, щоб розуміти, як і що потрібно виправляти після закінчення активного етапу бойових дій. Нам є над чим працювати. І дуже шкода, що наш комітет з питань нацбезпеки і оборони в парламенті або інші відповідні органи не вивчають ці питання, не пропонують їх для вирішення на порядок денний парламенту або ставки Верховного головнокомандувача. Всі ці речі, безсумнівно, матимуть негативні наслідки, тому що використання людського ресурсу без його, скажімо, поповнення, без можливості людям приїжджати у відпустку і просто відпочити мізками, не тільки тілом, але й мізками, це дуже важливо. Ну, не давати військовим відпочивати, це також буде позначатись на рівні їхньої мотивації, на рівні їхньої боєздатності. І тому ті, хто вважають, що хай вони там на лінії фронту захищають скільки потрібно, а ми тут будемо чекати нашої перемоги, ну це точка зору, яка є хибною, на мій погляд, дуже хибною.
Пане Андрій, про цивільних хочу запитати. Днями в інтерв'ю Єнс Столтенберг заявив про те, що Росія готує широкомасштабну другу хвилю наступу. А водночас мер столиці каже, що в Київ повернулися практично всі кияни, і зараз кількість мешканців столиці була така ж сама, як і до війни, по підрахунку стосовно мобільних телефонів. В даному питанні Єнс Столтенберг помиляється, чи українці настільки сильно вірять в Збройні сили України?
Всі обидві сторони, як не дивно, мають рацію. Чому? Тому що дійсно Російська Федерація не відмовляється від своєї агресії. Вони планують захоплення всієї України, навіть попри провальні етапи підготовки тієї агресії. Ну, з 2014 року, з 22-го року немає значення. Ця війна закінчиться тоді, коли або Кремль досягне своєї мети, або зазнає нищівної поразки і буде неспроможні вести цю агресію. Якщо Кремль вважає, що вони зможуть, там, скажімо, з наскоку захопити Київ, то, ну, скептики такого плану просто доведуть, що вони неспроможні взяти Бахмут вже скільки, півроку будемо скоро вважати, що точаться інтенсивні просто щоденні бої за один маленький населений пункт. Тому казати про те, що вони будуть здатні захопити Київ, ну, це також якесь марення, хоча воно має підстави для підготовки, що ті, хто цивільні повернулись, вони не мають марнувати часу задарма, просто насолоджуючись мирним життям, ну, без умов обстрілу. Треба готуватись. Треба готуватись насамперед всім цивільним в різний спосіб. Який, наприклад, можна донатити фонд «Повернись живим», проект One Box, який буде робити речі, послаблюючи військовий потенціал Російської Федерації на території Російської Федерації. Можна проходити курси тактичної медицини, щоб хоча б надати допомогу тим, хто може постраждати в результаті обстрілів, атак або інших ситуацій, пов'язаних з агресією Російської Федерації. Можна проходити вишколи використання різноманітної зброї. Можна тренуватись, використовувати дрони. Навіть мавіки, які не подобаються нашому міністру оборони, вони є дуже допоміжними в тому, щоб виявляти позиції російських окупаційних військ. Кожен має усвідомити свою роль і місце в цій агресії Російської Федерації проти України. І хто буде слабким таким ланцюжком в нашому міцному, скажімо, опорі, він просто наражатиме себе і, ну, найближче оточення на небезпеку. Кожен має розуміти, що саме від нього, як би це дивно для деяких не звучало, залежить наше виживання. Якщо люди будуть не готові, будуть інфантильно сидіти і чекати, що хтось прийде, буде нас захищати, навіть стосуючись Збройних сил, ну, вони просто будуть слабкою ланкою, на мій погляд, героїчного українського суспільства, яке неспростовно доводить, що ми здатні долати такі виклики, які ми зараз долаємо у вигляді агресії Російської Федерації. Готуйтесь, готуйтесь всі, і я думаю, що така підготовка точно для вас не буде марною. Ви зміцните не тільки своє тіло, але й розум для того, щоб пройти оці всі випробування, які зараз тривають.
Почули вас, пане Андрій. Сподіваюсь, заклики ваші також будуть почуті. Член добровольчого формування Києва «Вільна Україна» Андрій ТЕТЕРУК.
Побачимо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!